Ласкаво просимо до програми «Китай у Фокусі. Я ціфанімер Трамп попереджає виборців штату Мічиган про загрозу американським автовиробникам і від китайської електромобільної промисловості. За його словами, зберегти головну галузь штату допоможуть 200 відсоткові мита. Якщо я не виграю, у вас не буде автомобільної промисловості протягом двох-трьох років. Усе це зникне. ФБР перепинило діяльність великої китайської групи хакерів Флекс тайфун. А Китай вів санкції проти дев'яти американських оборонних компаній через продаж зброї Тайваню. Наскільки ефективними є ці заходи? колишній президент Трамп заявив про загрози від китайської електромобільної промисловості у своєму першому публічному виступі. Після другого замаху він зробив важливе попередження для штату Мічиган. Фодосвингстейтвайданвин юлгев. Якщо я не виграю, у вас не буде автомобільної промисловості протягом 2-3 років. Усе це зникне. Я знаю, що є невелике зростання, але це лише тимчасове явище. Це не дрібниці. У вас не залишиться заводів. Китай поглине ваш бізнес завдяки електромобілям, бо вони мають матеріали, а ми ні. Китай домінує в індустрії електромобілів із часткою. майже 60%. Китайська компанія CATL – найбільший у світі виробник акумуляторів для електромобілів. У США планують або вже запустили понад 30 заводів з виробництва акумуляторів для електромобілів. Цьому сприяв закон президента Байдена щодо зниження інфляції. Трамп поставив під сумнів позицію США у перегонах за домінування у сфері електромобілів що ми маємо, то це бензин. Ми маємо бензин. У нас так багато бензину, що ми не знаємо, що з ним робити. А вони не мають бензину. То чому ми виробляємо продукти, де вони домінують? Вони домінуватимуть. У вас не залишиться навіть крихти автомобільної промисловості. Торік Китай посідав другу позицію в імпорті американської нафти. Цього тижня Трамп заявив, що запровадить 200 підсоткові мити на автомобілі китайського виробництва, що увозяться до США через Мексику. Є побоювання, що Китай ухиляється від мит, збираючи автомобілі на мексиканській території. Я заявляю зараз, що в виду 200 відсотків, і тоді вони не зможуть продавати в Сполучених Штатах а ви дивуєтесь, чому в мене стріляють? Знаєте, стріляють лише в послідовних президентів. бувши президентом, Трамп запровадив 25 відсоткові мита, щоб не допустити китайських електромобілів у США. Президент Байден зберіг цю політику та підвищив мита до 100%. відсотків. Трамп також заявив, що запровадить торговельний податок на всю китайську продукцію. Я сказав їм, що вони мають будувати заводи. Якщо вони не будуватимуть заводи, тут ми введемо мита на продукцію, яка надходить із Китаю. Швидкий розвиток китайського автомобілебудування насторожив американських автовиробників. Генеральний директор Форд після повернення з Китаю назвав китайські електромобілі екзистенційною загрозою. Ілон Маск заявив, що китайські автовиробники найбільш конкурентоспроможні в світі у середу на конференції з кібербезпеки у Вашингтоні голова ФБР Крістофер Рей повідомив, що США припинили діяльність великої китайської групи хакерів Flex Typhoon. Це вже друга організація хакерів КНР, чию діяльність розкрило агентство. їхній керівник публічно визнав, що впродовж багатьох років його компанія збирала розвідувальні дані для китайських урядових служб безпеки. Метою Flex Typhoon була критично важлива інфраструктура в США та інших країнах усе від корпорацій та медіагруп до університетів та урядових установ за словами Рея, Фебер вдалося повернути контроль над тисячами пристроїв, зламаних Флекс тайфун. Він пояснив, що організація роками маскувалася під компанію, яка надає послуги IT. Але насправді вона діяла під керівництвом КПК, полюючи за конфіденційними даними США. Метою Флекс Тайфун був широкий спектр пристроїв, здатних підключатися до інтернету, таких як камери, відеореєстратори та пристрої зберігання даних. Половина зі зламаних пристроїв була у США. Рей також запевнив громадськість, що його. Відомство зосередилося на розслідуванні другого замаху на Трампа. Китай оголошує про запровадження нових санкцій щодо дев'яти американських компаній, пов'язаних із військовою промисловістю. Заява прозвучала у відповідь на схвалення продажу нової партії американської зброї Тайваню. майно цих фірм на території Китаю заарештовано. Китайським фірмам заборонено проводити з ними будь-які операції серед компаній, які потрапили під санкції. Sierra Nevada Corporation та Stick Radar Enterprise. Заходи набули чинності негайно. Це сталося наступного дня після того, як держдепартамент США схвалив Продаж військового обладнання Тайваню на 228 мільйонів доларів. Китайська компартія вважає Тайвань своєю територією, хоча ніколи ним не керувала. Вашингтон не має дипломатичних відносин з островом, але за законом зобов'язаний продавати Тайваню зброю, щоб він міг себе захистити. Пекін закликав США утриматися від продажу зброї Тайваню. У травні цього року Китай запровадив санкції щодо 12 американських оборонних підрядників, зокрема Lockheed Martin, Raytheon та General Dynamics, у зв'язку з продажем зброї Тайваню. Ефект від цих санкцій переважно символічний. Військову співпрацю між США та Китаєм припинено з 1989 року після того, як Пекін розстріляв беззбройних студентів, які масово виступали за демократію. Японія стривожена активністю Китаю. Токіо заявило, що китайський авіаносець пройшов між двома його островами поблизу Тайваню. Японія каже, що це перший випадок, коли судно ВМС КНР підійшло так близько до її берегової лінії на відстань 45 кілометрів. Це абсолютно неприйнятно з погляду нашої національної та регіональної безпеки. Інцидент стався за місяць після того, як розвідувальний корабель ВМС Китаю увійшов у японські води. Перед цим Китай порушив повітряний простір Японії. У липні асмінець ВМС Японії війшов у територіальні води Китаю поблизу Тайваню. Військова активність Китаю поблизу Японії та Тайваню викликала стурбованість. у Токіо Японія відповіла нарощуванням оборонного потенціалу, щоб утримати Китай від застосування військової сили під час територіальних суперечок. А на Тайвані відомий американський учений проливає світло на тактику китайської компартії, яку вона використовує, щоб контролювати людей. Страх. Професор Пері Лінк каже, що страх перед КПК спонукає людей до самоцензури. Минулого тижня Лінк виступив в одному з провідних тайванських дослідницьких інститутів. Він розповів про те, як авторитарний режим Китаю придушує як власний народ, так і іноземців. Лінк описує цензуру КПК як гігантську, анаконду, що згорнулася у підвісній люстрі. Вона символізує Небезпекою може напасти будь-якої миті, але ніхто не знає, коли саме через неї люди живуть у страху, намагаючись не провокувати. І він пояснив, що в умовах авторитарного режиму самоцензура йде від страху, породженого диктаторським режимом. Кордони самоцензури розпливчасті. Режим навмисне робить їх розпливчастими. Наприклад, якщо мені кажуть, що я не можу відвідати Китай, що я в чорному списку, але не вказана причина, то відсутність чіткості змусить мене з більшою ймовірністю вдатися до самоцензури через страх і невпевненість. Лінк потрапив до чорного списку КПК за те, що допоміг відомому китайському дисиденту втекти з Китаю після бійні на площі Тяньаньмень у 1989 році. Він пояснив, що деякі молоді люди, потрапивши до чорного списку, займалися самоцензурою і не говорили на чутливі теми. Шо? серед жертв КПК є різні групи: тибетці, уйгури, монголи, прихильники Фалунгун, інтелектуали, затавровані як активісти та інші. Але говорячи про анаконд у люстрі, я маю на увазі, що все суспільство стало жертвою. Далілінк зазначив, що коли в американських наукових колах говорять про тайвань, то часто уникають слова незалежність, побоючись спровокувати пекін, вони використовують вираз проблема тайванської протоки.